Підвищений пішохідний перехід облаштовуватимуть на одній із центральних вулиць міста, де інтенсивний рух транспорту поєднується з великим потоком пішоходів. Такий об'єкт, кажуть комунальники, покращить безпеку на дорозі та зменшить швидкість автівок на цьому відрізку.
Маємо влаштовувати підвищений пішохідний перехід. Подвійне призначення, він як діє як засіб зниження швидкості для водіїв, також підвищує комфорт руху пішоходів, особливо враховуючи, що у нас ця частина Проскурівської вулиці саме пішохідна.
Нині виконують підготовчі роботи. Під майбутнім переходом проходить інженерна мережа, яку потрібно замінити. Старі труби, що вже відслужили свій термін, демонтують та встановлюють нові, більш надійні.
На даному відрізку саме під пішохідним майбутнім переходом старі комунікації, як водоканалу, так і наші зливові мережі ка пе «Бреду», то зараз водоканал проводить заміну своїх колодязів, ремонт, реставрацію, а ми, ка пе «Бред», власне, замінюємо старі труби зливих мереж діаметром триста на більший вже діаметром п'ятсот, для того, щоб в подальшому тут не виникало проблем з підтопленням перед переходом.
У комунальному підприємстві запевняють, роботи триватимуть безперервно, аби завершити їх у заплановані терміни. Новий пішохідний перехід має стати ще одним кроком до підвищення безпеки дорожнього руху у Хмельницькому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».